Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми зібралися у святині першого дня нового дві тисячі двадцять четвертого року, так як, зрештою, збираємося кожного року, щоби сказати Богові дякую. А дякую є за що казати. Деколи нашим дітям здається, що це так має бути, що батьки мають їх кормити, одягати, купляти їм гаджети, водити їх в Макдональдси. А вони батькам нічого не винні, бо вони є діти. Але це не так. Батьки дали дітям дар життя. І навіть якщо би дали тільки життя і більше нічого, то ми зобов'язані батькам і дякуємо батькам за цей великий дар. І так само сьогодні ми зібралися в цей новий рік, щоб нашому Небесному Батькові, якому ми, як люди, ми вділяємо йому стільки невдячності. Він сам допустився того випадку, коли десять прокажених прийшли: «О, Ісусе, змилуйся, страшна хвороба, смертельна хвороба, ти є позбавлений життя між нормальними людьми, між своїми рідними, тебе позбавили всього. І ти просиш здоров'я». Ісус каже: добре, йдіть, покажіться священнику. І коли йшли, очистилися, могли вернутися до нормального життя. І з тих десяти лише один вернувся. Не п'ять навіть, не половина, один процент, десять процентів, так вірніше. І сказав, впав в ноги, і то був чужинець, самарянин. Ісусе, дякую тобі. Боже, я не вірю своїм очам, що я вже є здоровий. Ісус каже, ну а інші не очистилися, де вони, де? І тому нині Бог має претензію, де є ваша подяка? Де є ваша подяка? І тому сьогодні ми переплітаємо ту подяку з перепрошенням, бо також перепрошуємо за те, що не дякуємо. Бо мало дякуємо за пережиту ніч. Може, вже є ті механічні молитви такі во ім'я Отця і Сина і так далі, Отче наш. Але просто як дитина батькові, який подарував тобі ще один день. Скільки тих днів буде, не знає ніхто. Але я дякую тобі за пережиту ніч. Я дякую тобі вечором за пережитий день, що я не каліка, я не впав, не поламав собі, не попав в якийсь випадок, що знову ж таки шахеди пролетіли мимо, хоч десь там недалеко вони впали, але мене, дякую тобі, Ісусе, минувало. Як, як Бог вимагає, знаєте, коли ми помремо, станемо перед Богом, ми будемо в шоці від того, наскільки Бог мало хоче від нас.
Мало хоче від нас. Він не потребує, щоб ви йшли на Голгофту, несли хрест, помирали. Він не потребує ваших грошей, йому того не треба. Але, дорогі мої, Він так мало хоче від нас тої дитячої довіри, тої простої любови, тої простої подяки. Я дякую тобі. Ну, направду дякую, елементарно. Бог нам дає життя, Бог нам дає здоров'я, Бог нам дає і терпіння, бо без терпіння нема спасіння. Бог нам дає кожен день їжу, пиття, повітря, сон, тепле ліжко, м'яку подушку. Хто за це дякує сьогодні? Дякує тільки той, хто втрачає, хто не має за родичів своїх. Бог так мало просить, ну ти мене ображаєш, бо ображаєш мене. Але не скажеш ніколи, Господи, прости. Так просто, не тільки в тій формальній сповіді, але просто, Господи, прости мені мою глупість, мій язик я погарячкував і маса іншого. І тому сьогодні, так як ми повинні робити <coughs> кожен день, кожен день, і дякувати, і перепрошувати, і просити, бо в службі Божій є Господи, помилуй за наші гріхи, є Тобі, Господи, я Тобі віддаю молитву, день, подих своє життя. Ну і так само є в службі Божій подай, Господи. Подай здоров'я, ангела, доброї відповіді на страшному суді. І так має бути поділений кожен день. Але сьогодні ми пережили цей двадцять третій рік, вступили в новий і маємо сьогодні на тій службі Божій перед найсвятішими тайнами, дорогі мої, зробити загальний такий іспит совісті. Ми своїх гріхів не перечислимо. Скільки думок, скільки слів. Як один батько казав до сина, який матюкався, при кожному маті вдаряй, маєш тут п'ятдесят кілограм цвяхів і маєш доску велику, і матюкнувся, і цвях вбивай в доску. Тиждень пройшов, цвяхів не стало. І не стало на досці місця, де ті цвяхи бити. Він каже, бачиш, а батько християнин був побожний, скільки ти разів е, жиди вдарили три цвяхи в рани Ісуса, рука і дві руки і нога, і ноги. А ти, каже, дивися, скільки цвяхів всадив за тиждень. І далі каже, викоріниш, не, не, не заматюкайся, витягай той цвях. А, витягав руками. Руками.
І так само тут, дорогі мої, ви сьогодні в загальному ми перепрошуємо, дякуємо Богові за пережитий той рік. Перепрошуємо на тій службі Божій, хоч на тій службі і за себе, бо ми, кажу, не пам'ятаємо нічого, мільярди того всього було. Але Бог дасть себе, наш Бог є такий, який дає себе перепросити. Дає себе перепросити. Ваалові, поганському богові, щоб його перепросити, треба було свою дитину, мав п'ять дітей, і одну дитину треба було віддати йому в жертву, вбити дитину треба, і кинути у вогонь. Ото божок був, правда? А наш Бог що вимагає від вас? Грошей? Ні. Здоров'я вашого? Ні. Заставляє вас їсти хліб і воду? Ні. За вашим бажанням. Але, вибачте, можна себе вдарити в груди. Можна сказати, знаєте, нині, сьогодні хоча б, що це не винуватий є сусід, зять, сват, чоловік, жінка, діти, але може це я є нестриманий, може це я є такий вспильчивий, може це я маю такий характер. І тому сьогодні, Господи, я маю за що пере... Ми не згадаємо своїх гріхів, але вдартеся за груди і скажіть, Боже, як кажуть по-слов'янськи, вольная і невольная согрішення моя. Сьогодні другий день, друге свято сьогодні, це є, вступаючи в цей новий рік, сьогодні восьмий день після народження Ісуса. І за законом Мойсея, який був даний Авраамові, за обрізання, що на восьмий день обрізалося хлоп'ятко, обрізалася крайня плоть. Це була страшно болюча процедура. Це була така процедура, коли після тої процедури не було обезболюючих, людина сім днів мала сорок температури. Це була страшна така болюча процедура. І першу каплю крові сьогодні Ісус Христос проливає за своїх людей. Він не потребував ні хрещення, ні того обрізання. Він ці всі закони встановив. Але як він сказав? Приклад вам дав. Не один би сказав, а чого я маю хреститися, якщо Ісус не хрестився? Ну, ти себе порівнюєш до Христа, ну але, але чому Він не хрестився? А Він хрестився, бо буде мати в суботу, цей, цей буде мати той епізод з його життя, фрагмент. Він дав нам приклад. І тому сьогодні проливається та його божественна кров, перша кров, дорогі мої. І тої крові би хватило, щоб нас спасти, але Він хоче віддати для нас всю свою кров і все своє життя. І тому, вступаючи в цей новий рік, вступаємо з іменем Ісуса, якого ми соромимося. Ну, скажімо, скільки лунає пустих слів під час обідньої перерви, під час гостини, про все говоримо, всіх осудимо. Військо, може не військо, може так ні, але ну, там, владу нашу. Але Хоч раз згадається в тій бесіді ім'я Ісус. Ну, будьмо чесними, що практично ніколи. Ну, практично ніколи. Соромимося ми, як християни, ще в церкві, але поза церквою згадати слово Ісус, то таке та якби якесь не знаю що. Але ми того не можемо соромитись, бо є написано так: перед іменем Ісуса поклониться всяке коліно <clears throat> на небі, на землі і навіть під землею. На небі, на землі і навіть під землею. Дияволи, коли ми згадуємо побожно слово Ісус, казала свята Франциска Римська, дияволи падають ниць, вона бачила видіння, і мимо своєї вони не мають волі поклонятися йому, вони противляться, але мимо того вони похиляють свої голови перед іменем Ісус. Дрожить ціле пекло. То чому то пекло липне до нас? Чому воно липне до нас? Чому до нас пекельні гріхи липнуть? Бо, бо немає на серці, на устах того достойного імени Ісус. Декілька днів назад святий Йоанн, святий Ігнатій Богоносець, коли леви роздерли його тіло, коли він не хотіли їсти, але він помолився: Господи, я хочу бути пшеницею, а леви нехай перемолотять ту пшеницю. Коли його мучили, його роздерли тіло, лишили тільки серце, а на серці було виписано жилами слово Єсус, Ісус. І тому він є богоносець, бо в серці Бога завжди носив. І тому поважайте то ім'я, не розказуйте анекдотів з, не тільки з іменем Ісус, але все, що пов'язане, бо святі ради імени Ісуса віддавали життя і тільки через Ісуса Христа ставали святими. І тому і імени святих, імени Ісуса, Марії, і тому заповідь друга нас до того зобов'язує: не взивай даремно ім'я Боже. Не взивай даремно ім'я Боже. Я розказував років десять назад той приклад, як помирав чоловік, мав рак, на, е, рак язика, і коли лікар сказав, зараз операція, стоїть ваша родина, що би ви останнє хотіли сказати своїм рідним? Прошу, ну, буде рак язика, відріжуть язик. І він сказав три слова: Слава Ісусу Христу. І більше ніц. І тим підкреслив той побожний християнин, що його язик був сотворений для слави Господа Бога. І третє, сьогодні маємо <clears throat> святого Василія Великого, який народився в триста двадцять дев'ятому році в Каппадокії, Мала Азія, і помер першого січня триста сімдесят дев'ятому році, на п'ятдесятому році свого молодого життя. Але за п'ятдесят років та людин, ту людину по нинішній день не можуть не то що забути, але в честь нього церкви, в честь нього є тої монастирі, маса, василянські, <laughs> василянські потужні чини, які тримали ту католицьку віру міцних, в своїх міцних руках. Так, василяни, монахи, які мали свої школи, свої інститути, свої ліцеї, які працювали з молоддю, маса покликань була, вони дійсно тримали віру в народі, віру в народі. І понині ще, коли вже той модернізм просякнутий є, то василяни почитають серце Христове, серце Марії, на колінах дають причастя. Ну, Богу дякувати за все. І тому сьогодні той, той день кончини Василія Великого, того великого подвижника, його життя треба слухати три години, щонайменше. Але скажу одне, що про нього казали е, єпископи, священники, Григорій Богослов, інші, що це є корабель знання. Він всі знання, які були того часу, і суддівську справу, і, меди, і медицинську справу, він то все знав без, просто без пам'яті. То все для нього було просто нічого. І маючи світло і широку дорогу в тому світі, де міг бути надзвичайно багатим, він вибирає пісок, він вибирає пустиню, він вибирає уєдинення, він вибирає інший шлях, він вибирає іншу мудрість, він вибирає дорогу, яка веде до Бога. А та дорога є проста. Так, сьогодні я не можу наслідувати, мені не вистачає того розуму, тої мудрості, щоб я став якимось юристом, медиком. Це не моя професія. Але в мені може вистачити сили, що я можу щось почерпнути від того святого. А він став на дорогу покори. Він став на дорогу простоти. Він, коли був в пустині, молився: Боже, дай мені покори, дай мені любові, дай мені послуху, елементарних чеснот. Що нині сказано є в Євангелії? Ісус був їм послушний, Ісусові і Марії. Бог послушний сотворінню, сотворінню. І вони наслідували того Бога. Вони вибрали Божу мудрість більшу від всієї мудрості того світу. І вони себе не обманули тим. Тому що він мав таке видіння, де таке прозріння, я би сказав, де написано: Василію, ти просиш скільки років покори, а хто тебе буде впокоряти в тій пустині? Ти просиш любові до ближніх, де ти бачиш тут ближніх? Ти просиш послуху, а кого будеш слухати, тих звірят?
І Бог йому дає натхнення, він покидає пустиню, тому що, як написано, не може світич бути під, е, під посудиною. Ми завжди свічку, от маємо свічку на престолі, ставимо на свічник, щоб вона всім світила в домі. І такий світич, як Василій Великий, не міг бути під посудиною, і Бог ставить його, щоб він всім світив. Бо це було четверте століття, кінець третього, це був час е, такої золотої доби християнства, але диявол вже сіяв кукіль в виді того священника Арія, вже було роз'єднання, вже навіть аріяни появилися в імператорських палацах, вже була страшна біда, і він ішов просвічувати, навертати, спасати своєю наукою, переконувати людей в правдивості Святої Католицької церкви і віри. І коли його аріяни піймали, думали, зараз ми тобі дамо, і що сказали? Ми тебе позбавимо твого майна. А він каже, моє майно – це є пошарпана його такий молитовник був, бо молився з нього, Біблія і моя, каже, стара сутанна реверенда, мій габіт. Забирайте, каже, це все моє багатство тут на землі. Ага, добре, то ми тебе дамо на заслання. Там будеш на засланні. Він каже, та я з того заслання вийшов. Та я був в пустині півжиття, друзі мої. Він каже, де, покажіть мені землю, клаптик землі. Де немає Бога, покажіть мені. Всюди, де мене заслете, я буду щасливий, бо зі мною буде Бог. І третє, вони кажуть, ну так, добре, ми тобі відберемо життя. Він каже, склав руки свої намолені, сухі руки, був такий дуже худенький. І він каже, зробіть так, я вас благаю, зробіть так, як ви кажете, бо смерть мені буде прибуток, бо через смерть я нарешті з'єднаюся зі своїм Ісусом, до якого так лине моя душа. І вони так здивувалися, донесли ту відповідь до імператора і сказали такі слова, Модест сказав такі слова, каже царю, той святитель нас переміг, переміг своєю вірою. Найдорожчі браті і сестри, ми дорожимо тою землею, і ніхто з нас не наважиться сказати, я маю тільки отут одну спідницю чи одні штани, це все моє багатство. Ні, кожен з нас боїться за те, що має. Кожен з нас боїться якогось заслання, кожен з нас боїться смерті. Чому? Тому що ми знаємо, що ми є люди недосконалі.
І тому сьогодні ми просимо того великого заступника, святого Василія Великого, над яким малюють голуба Святого Духа, щоби цей Святий Дух був і над кожним із нас, щоби і ми, як християни, не були позбавлені тої великої ласки оглядання Господа Бога в домі Небесного Отця. Хтось зустрічає Новий рік в окопах, а хтось при пишно прибраних столах. Хтось вже не бачив рідних більше року, а хтось кругом шукає легкий шлях. Хтось не побачить більше сина, брата, когось не обійме ніколи вже татусь, а хтось так сильно прагне свята, чужого горя не розуміє ще чомусь. Хтось прагне хоч хвилинку відпочити без свисту куль і вибухів ракет, а хтось уміє лиш для себе жити, потреби інших зводить на нівець. Перебуває місяцями хтось в полоні, а хтось не знає, як провести свій час. У когось вже так скоро посивіли скроні, а хтось вже звик, що то воєнний стан. Хтось вже навчився цінувати кожну хвилю і дякувати Богу за прожитий день, а хтось байдужий до чийогось болю. Не бачить він нікого, самого лиш себе. Не будьмо тими, хто стоїть десь збоку, кому все рівно на чуже життя. Просімо в Бога мирного, нового, щасливого року, щоби чим скоріш закінчилась війна. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.